Що ж, друзі, усім привіт! З вами на зв'язку завжди той самий я, Vnuk, і у нас Grand Theft Auto 5 RP на сервері sitylite. І як я казав, знову прийшов час нового розіграшу на сервері sitylite. Сьогодні ми будемо розігрувати ось такий Golf 7. Він у нас full tune, повністю затюнений, все я тут прокачав, що тільки можна. Це, можна сказати, моя перша машина, яку я купляв собі на цьому сервері, як тільки приїхав в штат. Ось тому умови ті ж самі, що колись були на BMW, просто треба під дане відео, щоб назбиралося 25 вподобайок і поставити в коментарях свій нікнейм від гри, який у вас у грі персонаж називається, такий коментар написати свій нік. І все, десь на стрімчику ми розіграємо цей автомобіль, коли тільки всі умови будуть виконані, і подаруємо переможцю. Успіхів вам, слава Україні!